Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися розкладом, з якого, можна сказати, розпочалася моя кар'єра <laughs> як ворожки, як в передбачувальних техніках. Це ще я навчалась в школі в 8 чи 9 класі, і подружки моєї бабуся навчила нас цьому ворожінню. Для цього ворожіння нам потрібна будь-яка колода, звичайна, ігральних карт. 36 їх в цьому ворожінні задіяно. І почнемо з того, що ігральні карти в нас діляться по мастях: черви, бубни, хресті і піки. Черви – це в нас, якщо ви знаєте таро, це в нас кубки, емоційна сфера або стихія води. Бубни – це наші пентаклі в таро, це стихія земля, це наші матеріальні, фізичні певні сфери. Так? Хресті – це мають відповідність із жезлами, тобто стихія вогню, і це наша сфера творчості, діяльності, соціальних, так, якихось контактів. І піка. Наші улюблені мечі, це пікова масть в гральних картах, і це наші думки, так, мисленева сфера. І починається, у гральних картках є, з'єднуються, так, чи цифрові номінали карток з стихіями, так, або з мастями. Тобто ми з'єднуємо шістки, всі шістки у нас будуть означати дороги. Тобто дорога приємна, дорога бубнова за якимись матеріальними благами, за деньгами, за певним прибутком, так, прибуткова дорога. Крестова – це робоча, ділова, так, по певні у нас будуть ділові контакти в цій дорогі. І пікова в нас буде дорога вечірня або печальна, або довга, далека дорога. Так. Беремо сімки Сімки – це зустрічі. Тобто ми виїхали, у нас дорога, яка призводить нас до зустрічі. Зустріч приємна, зустріч любовна, так? Тобто емоційно приємна зустріч. Зустріч, яка приносить певні доходи. Тобто ділова зустріч. Так? В цієї зустрічі ми щось маємо, щось отримуємо. Зустріч робоча, тобто з колегами, по робочим якимось справам, з клієнтами, наприклад. І зустріч, яка принесе сльози, печаль, розчарування, або це зараз в прямому, так? Або це буде зустріч зі сльозами в перевернутому, це буде елементарна зустріч, скажімо так, з прийняттям алкоголю. Так? Тобто це п'янка, гулянка, вечірка певна. Так, переходимо до вісімок. Вісімки – це розговори. Так, ми виїхали, зустріли когось і почали розмовляти. Вісімка червова – це приємні, любовні розговори, які приносять нам радість. Вісімка бубнова – це розговори про наш дохід, про гроші, про прибуток певний. Вісімка хрестова – це, звісно ж, розговори робочі, тобто по роботі, з колегами розговори. І вісімка пікова – це неприємні розговори, так? Тобто після того, як ми поплакали або там на вечірки побули, у нас розговори наші можуть нам доставити, випили лишку і неприємні якісь розговори. Далі дев'ятки. Дев'ятки – це вже певні результати, так? І дев'ятка червова – це любов. Дев'ятка бубнова – це гроші вже ми отримали. Дев'ятка хрестова – це вже певна посада робоча, так? Певний результат ми отримали. Тобто ми зросли по кар'єрній лестниці, так? І дев'ятка бубнова – це удар, це хвороба, це якийсь результат, який нам явно взагалі неприємний, який ми не очікували. Так, десяточки – це вже апогей, так, те, що ми досягли.
Родина, так, десятка червова — це вже такі, коли ми зустрілися, позустрічалися, порозмовляли і створили свою родину, так, тобто результат. Бубнова десятка — це взагалі такі величезні гроші, хороший прибуток. А десятка хрестова — це вже корона, її ще називають короною, тобто ми досягли вершини, так, в своїй справі, ми вже маємо певні заслуги. І десятка пікова — це вже результат, який нас не задовільняє, тобто це розчарування, це певні проблеми, це вже все пропало, так? Тобто, ну, якісь результати, які були протилежні, хотіли одне, а отримали геть інше. Далі в нас ідуть тузи. Туз червовий – це власна домівка, мій дім, так? Бубнова – це, знову ж таки, прибуток. Це, знову ж таки, отримання результатів або дім, так, ну, в якому ми отримуємо результат. Крестова – це казенний дом, банківська установа, там, тюрма, військова якась установа, юридична установа. Так? До речі, туз бубновий – це бумаги, це якесь підписання договорів, контрактів довгострокових, тобто це договори і контракти. Так. І десятка, і туз піковий – це в нас удар. Але ми дивимося його в перевернутому стані, це не дуже сильний удар, це ударить, але не так, що все пропало. А ось десятка, а ось туз, чому мені та десятка? А туз піковий – це вже сильний удар, коли людина вже, ну, дуже важко клигати. Далі у нас валети. Валети завжди хлопоти. Хлопоти приємні, хлопоти зв'язані з якимись матеріальними, бумажними, фінансовими питаннями, хлопоти робочі і піковий валет – це пусті хлопоти. Тобто там, де випадає піковий валет, то та сфера у нас буде геть пуста. Тобто ми щось робили, робили, а воно все пусто.
Так, дами – це сигніфікатори. Це майже завжди це люди, карти людей. Сигніфікатором зазвичай людини, на яку ворожимо, або собі, так, ми беремо червову даму. Бубнова дама – це дама, яка має або бізнес-партнер, або подруга, так, або людина, яка має більше, може, доходів. Ще це може бути коханка, так, чоловіка або друга. Хрестова дама – це ділова жінка, так? Тобто тут саме ділові стосунки, ділові люди виходять. Пікова – це відьма, зла жінка, свекров часто випадає, так? Тобто ось неприємна людина або скандальна людина. І сигніфікатори королів. Теж у нас по тій самій схемі. Якщо ми беремо сімейну пару, то це буде чоловік, або це буде сигніфікатор нашого клієнта. Це грошовий, так, такий багатий, заможна людина, або коханець, знову ж таки. Це батько може бути, а це казьонний чоловік, тобто при погонах, при званні, при якомусь посадах, так, статусна людина. Ще це може бути начальник певний, так? Тобто великий там якийсь начальник може бути, зазначатися цією картою. Ось така дуже, на мій погляд, проста, лаконічна значення карти. Далі ми, звісно, перед ворожінням повинні добре перетасувати колоду, здвинути, якщо собі ворожимо, то на себе, якщо іншій людині, то від себе. Тасувати добре, довго, бажано гральні картки, тому що їх дуже мало. І зараз вам покажу пасьянс, який я робила на початку війни, про закінчення, перші 4 місяці на місяць робила. Ми загадуємо сигніфікатори, наприклад, ну, який там, що я хочу подивитися. Що я хочу подивитися? Яке питання? Навіть не знаю, що я хочу подивитися. Ну, як сьогодні пройде мій вечір. Вечір у мене літературний, це дорога червова, ну і я червова дама. Так? Ми дуже добре тасуємо, так як на себе, то на себе і здвигаю. І зараз ми робимо от такі дії.
Всі карти, які будуть через одну однієї масті, ми обираємо і шукаємо наші сигніфікатори. Тобто нам треба шістку. Так, оці дві ми прибираємо. Тут, бачите, хрестова і хрестова. Ми обрали. Свої сигніфікатори ми не обираємо. Якщо перший був би сигніфікатор того, до чого я йду, так, то вже большая вероятність, що все пройде добре. Так? Шукаємо тепер нашу шістку. Убираємо. Зрозуміло, однакові масті. Тут у нас крестова і крестова, але ми її не прибираємо, бо в нас є сигніфікатор. Теж не прибираємо, бо сигніфікатор є. А оці вже прибираємо. Одинакові масті ми всі прибираємо. Так, а шістка бубнова, нам треба червова шістка. І шукаємо знову через одну, щоб були однакові масті. О, бачите? Так, вам не видно, так? Ось така у нас лінійка дуже, дуже, дуже велика получилась між сигніфікатором своїм і сигніфікатором того, що я задумала, так? І що виявляється? Тут у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тобто дорога, скоріше за все, не состоїться. Дороги, скоріше за все, не буде, тому що, щоб отримати бажане, між сигніфікатором нашим і того, що ми бажаємо, повинно бути до 5 карт. Тобто 4, 3, 5, то це, ну, таке в залежності від того, які це карти. Якщо це буде пікова масть, так, то тут, звісно, будуть перешкоди, скоріше за все, ми не отримаємо бажане. Якщо така лінійка величезна до тієї дороги, то теж бажане не здійсниться. Чому? Можемо навіть подивитися, що пуста якась злість, якась пуста дорога, зла дорога буде.
Якісь із-за сімейних якихось справ, так, будуть якісь в сім'ї, в родині гроші, якісь неприємні моменти. Так, це сигніфікатор, то це мої якісь певні речі, мої якісь певні ситуації, вони, скоріше за все, просто буде дуже багато якихось інших справ, і неприємних, і пустих, і не дуже добрих, і якісь будуть взаємодія з людиною, яка, скажімо так, більш, скажімо, як це сказати, більш не грошова, більш ділова, так, людина, яка буде з моїми хлопотами в дорозі. Тобто щось або може відмінитися, або щось перешкодить. Тобто я вже догадуюсь, хто це може бути перешкодою. Оцей от панчик маленький, який і тут випав. Тобто дитина може стати перешкодою, так, у цієї дороги. Ну що ж, на цьому все. В наступному відео покажу вам великий розклад. Розклад, який називається «Друг тоскуючий» або «Крестовина». Він найпопулярніший, він підходить і для ігральних карт, і для карт Ленорман. Дуже інформативний, його можна використовувати. Ну, це я розповім більше детально в наступному відео. Па-па-па-па! До зустрічі!